Доброго ранку! Я щиро рада вас усіх сьогодні бачити на занятті. Отже, розпочнемо зараз з такої вправи. Я тримаю за початок нитки в клубочку і кидаю вам клубочок. Ваше завдання перекинути цей клубочок своєму, ну, наприклад, той, хто навпроти стоїть. От, наприклад, я починаю. Кирил, тримай. Ава, лови. Тримаєш за один кінець нитки, другий клубочок перекидаєш. Кому перекидаєш?
Максим.
Максиму, кажи, кому кидаєш, добре. Максим тримає за ниточку і кидає кому? Можливо, Аріні? Ну, Кирил тримає за ниточку.
Кирил.
За ниточку Кирил тримає.
Аріна.
Так. Хто ще в нас? Так. І Олеся.
Шимшикун.
Так.
Мою.
Так, Марк, кому кидаєш? Владу кидай. Так, добре.
Ми Спайдермен.
І Влад.
Арсен.
Арсен залишився.
Оба. Тримай.
Отже, і Арсен кидає кому ще мені. Ще мені.
Мені.
А, мені ще кидає.
За нитку, за нитку.
За ниточку тримаємо. І Арсен. Мені ще кидайте. Опа.
Да.
Отже, що ми зробили з вами?
Що за павутина? Паутину. Паутину. Андрюшик лягай.
Ну, типу павутину, що ми зробили? А з ниточками що зробили? І що їх зробили?
З'єднати. Така зірка.
Запутали, так? Заплутали ниточки. Добре. Розпутати їх зараз можна?
Так.
Можна. Легко їх буде розпутати?
Ні. Да.
Не дуже складно.
Ні, треба назад.
Але можливо, так? Так, отже, сьогодні, зараз ми їх не відпускаємо, не будемо розпутувати. Але сьогодні про таке щось заплутане, з якого ми можемо знайти вихід, і поговоримо. А саме, подивіться на ребус, відгадайте, про що ми сьогодні будемо говорити?
Про Лабіринт.
Лабіринт. Отже, то що таке лабіринт? Як ви думаєте?
Місце, з якого треба знаходити вихід, дуже складно щось.
Так, це місце, з якого можна знайти вихід. Правильно. Дивіться, лабіринт – це щось, от погляньте на презентацію, так?
Заплутане.
Лабіринт – це дуже щось складне, заплутане. Це може бути якесь приміщення з багатьма кімнатами, це може бути, наприклад, парковий лабіринт. Взагалі, лабіринт, саме поняття, дуже з'явилося давно, і перші лабіринти ще до нашої ери з'явилися. Історик Геродот в 425 році написав, що перший лабіринт такий був зроблений як усипальниця фараона. Тобто для того, щоб дійти до усипальниці фараона, потрібно було пройти Певний якийсь лабіринт. Лабіринти дуже популярні були, використовувалися раніше. Наприклад, коли будували фортеці, біля фортець навкруги також робили лабіринти. І тільки власник тої фортеці так знав вихід. Іноді лабіринти робили для ув'язнених. Наприклад, запускали людину в лабіринт, і вона шукала собі вихід, не могла знайти і від спраги, від голоду помирала. Сьогодні лабіринти – це таке більш розширене поняття, не тільки у вигляді палаців, кімнат, а і може бути лабіринт думок, лабіринт якихось ситуацій, говорять, іноді вживається слово, і дуже популярним лабіринт головоломка. Так? Перед вами лежать лабіринти з цієї сторони. Давайте спробуємо знайти, зробити таку головоломочку. Ще діти древніх римлян та греків дозвілля так використовували, виконуючи ті лабіринти. Давайте спробуємо. Так, бачу, закінчуємо. Хто закінчив? Так, молодці. А тепер подивіться, чи правильно у вас такий вийшло, так, такий вихід знайшли.
Да, мене так само.
Молодці. Дуже добре. Тепер перевертаємо на іншу сторіночку. Інший лабіринт, але необхідно скласти вислів відомої людини. Отже, проходите лабіринт і записуєте, можна записати слова внизу. Пробуємо і прочитаємо. Так, хто справився? Так, молодець. Далі, це в тебе вислів кого? Письменника Річарда Баха. Так, Каріна відпочиває. Сміливість, що? Це
Сміливість — це протидія страху.
Сміливість – це протидія страху і І панування від страху, так? Все?
Так.
Все. Добре. Отже, пройшли з вами лабіринт, а зараз переходимо до спортивного лабіринту. Це в нас був звичайний. Отже, що таке спортивний лабіринт? Це вид спортивного орієнтування, Олеся?
Все качество орієнтування.
Так, це вид спортивного орієнтування, при якому за допомогою картосхеми учаснику необхідно зібрати контрольні пункти на певній місцевості. Давайте пригадаємо взагалі, що таке спортивне орієнтування. Погляньте, дивіться. Можливо, вам допоможе картинка сказати, що таке спортивне орієнтування.
Орієнтуватися по лісу, по цьому, по картах.
Так, правильно. Тобто це вид спорту, суть якого полягає в тому, що учасник за допомогою карти або компаса збирає, знаходить контрольні пункти на місцевості.
І відмічаємо. А це по напрямку, так?
І робить відмітки, і робить відмітки. Отже, а тепер давайте зробимо вправу. Таку пригадаємо, які види спортивного орієнтування ви знаєте. Отже,
В заданому напрямку.
правильно, орієнтування в заданому.
О, вірному напрямку.
Почекайте. Наступне.
У вільному.
Рух по лінії, тому що намальована лінія, так, і учасники рухаються по лінії і тоді збирають контрольні пункти. Наступне.
Вільний біг.
Вільний біг, да.
Вільний біг чи?
Ну, трошки точніше. Правильно. Рух по вибору, коли ви самі обираєте собі рух. Не суддя вам задає, а ви самі повинні собі вирішити, який контрольний пункт за яким будете збирати.
До якого ближче якраз.
Так, який кращий напрямок. І ще один вид орієнтування.
А, ти що відмічати треба?
Так, щоб робити рух по розміченій дистанції. Коли, можливо, ми з вами такого ще не виконували спортивного орієнтування, не брали участь в цьому, коли на території, на місцевості, місцевість позначена стрічками кольоровими, наприклад, і ми рухаємося по цих стрічках, і де знаходимо контрольні пункти, на карті робимо проколи, робимо, тобто відмічаємо. Отже, пригадали, а зараз безпосередньо пройдемо до спортивного лабіринту. Отже, спортивний лабіринт виглядає як невеличке мікроорієнтування на невеличкій місцевості, де є штучні перешкоди. Перешкоди можуть бути у вигляді стрічок, у вигляді просто контрольних пунктів, або у вигляді спеціальних таких штучних для цього необхідних перешкод.
Учасник стоїть, бере картосхему, стоїть перед територією, на якій розміщені контрольні пункти, і вирішує, як їх має проходити. Хоча там ось такі може бути схемка, вже заданий напрямок. Як ви думаєте, чи необхідно для такого виду орієнтування компас?
Ні.
Чому?
Бо тут можна йти по карті, можна бачити, куди йти.
Правильно. Тут всі контрольні пункти видно і їх не потрібно шукати за компасом. Лабіринт, спортивний лабіринт ставиться, ну, кількість контрольних пунктів може бути від 4 до 20, і це займає від 10-20 секунд до 3-5 хвилин. Завдання учасника якнайшвидше зібрати контрольні пункти, але вірно. Якщо хоч якийсь один контрольний пункт відмічений невірно, значить учасник що?
Зняла.
Знімається з змагань. Правильно. Отже, контрольні пункти можуть розміщуватися на невеличкій території, і схемка може бути різна. Ось така може бути схемка. Контрольні пункти, лабіринт може проводитися в приміщенні. Може бути на вулиці. Якщо в приміщенні, бачите, стрічками перегороджене, як я казала, спеціальними штучними перешкодами. І на вулиці також. Що є штучними перешкодами в приміщенні у нас на шляху?
Двері якісь.
Правильно, двері ще. Стіни, правильно.
Лавочки, тумбочки.
Стіни, зазвичай йдуть стіни. Дивіться, бачите, вони позначені лініями. На перешкоди, на відміну від спортивної карти, на картосхемі спортивного лабіринту немає ніяких умовних позначень, крім фінішу, старту, самих контрольних пунктів і перешкод. Усе. Давайте пригадаємо, як позначається на першій картинці. Що у нас позначено?
Контрольний пункт.
Контрольний пункт. Друге.
Старт.
Старт трикутничком
Фініш.
і фініш двома кружечками. Так, двома кружельцями. Дуже добре. Отже, зараз ми з вами спробуємо пройти лабіринт на вулиці.
Зараз ми з вами, ви пробіжите лабіринт. Ми поділилися на команди. Ваше завдання по команді на старт увага руш по одному учаснику у вигляді естафети вам необхідно пробігти карту-схему по цьому лабіринту. На контрольному пункті написано слово. Ви підбігаєте, крім того, що робите відмітку ще, вам необхідно записати слово. В результаті ви маєте сказати в кінці, скласти вислів. На старт, увага, руш! Отже, так, завершили наш лабіринт. Що у нас вийшло?
Кожен мандрівник може користуватися картою.
Молодці!
Хороший мандрівник допоможе починаючому.
Допомогти починаючому. Молодці, все правильно зробили. Отже, ми з вами спробували тільки що лабіринт на вулиці. Ну як було складно?
Ні.
Ні. Трошечки складно, так, трошечки ні. Зрозуміли. Зараз ми з вами проведемо лабіринт в приміщенні. У нас пройде лабіринт у вигляді гри «Лабіринт скарбів». Я даю вам картосхему. Ви вже поділилися на команди. Одна команда у нас називається як?
Безсмертники, інша команда подорожники. Так, і ми по командах будемо рухатися по нашому маршруту, і на кожному контрольному пункті буде якесь завдання. Отже, станція загадка. Ваше завдання скласти пазли і дати відповідь на запитання. Тепер зачитуємо загадки. Команда подорожники, читаємо.
На привалі юнаки поскидали рюкзаки і з маленької торбинки змайстрували в ній хатинку.
Що це?
Палатка.
Намет, правильно. І друга загадка.
Ти чув про це у школі і бачив, звичайно, у полі. Там, де лінія землі з небом сходиться вдалині, туди дійти ми не змогли, де неба край і край землі. Горизонт.
Молодці.
Вміла рука відчаю заміж у мандрівці та поході стане завжди завжди у нагоді.
Молодці.
Що за диво цей мішок, збоку є якийсь шнурок, не подушка і не ковдра, має він довгасту форму, всякий, хто у нього ляже, добраніч скаже. Спальний мішок.
Спальний мішок. Молодці. Розказуйте свої слова. Які вийшли слова?
Місцевість.
І Перешкода.
Перешкода.
І ваша команда, які слова?
Схема і
І переможець. Молодці. Зачитуємо завдання.
10 разів присісти дівчатам, 10 разів віджатись хлопцям.
Щоб дівчатам не так було сумно, хоч спочатку дівчата, я з дівчатами будемо разом присідати. Так? Наше завдання 10 разів присісти. 3, 4. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, молодці. І хлопці, отже, розпочали. І так. Так, 10. Справилися всі дуже добре, так? Молодці. Зараз переходимо до наступної станції. До якої?
30, нас 38.
37 і...
45. 45.
Давайте йдемо. Отже, станція, яка називається?
Метро. Спортзал. Вузли.
Станція Вузлик. Команда подорожника, яка отримала завдання?
Схоплюючий. Зав'язали схоплюючий.
Зав'язати. Кожен учасник зав'яже схоплюючий вузол. Ваше завдання?
Австрійський. Австрійський.
Австрійський. Дуже добре. Молодці. З цієї станції справилися. У вас є малюнки. Ви відгадуєте, що це за малюнок, і будете записувати.
Давай так.
Підходимо сюди.
Давай.
Як ви думаєте, куди підходить слово герб?
Герб.
Сюди.
Во! Я не знаю, куди, ні.
Сюди. Сюди.
Ірина Петрівна, тут во.
Так, будь ласка, записуєш.
Що, бронежилет?
Друге слово, яке у вас?
Бандера. Бронежилет.
Бронежилет.
Бандера.
Правильно, вірно, Бандера.
Тут Бандера. Бронежилет.
А дайте я.
Почекайте, не спішіть.
Байрактар. Все, я пишу, бо я сказала.
Ні.
Давайте іншу, давай.
Далі бронежилет. А що, і все? Бронежилет. Ще щось є?
Герб.
Все, ми нормально. Все, ми все.
Гімн.
А ну шукаємо помилку Максима.
Бронежилет.
Гімн. Гімн. Бронежилет.
Броне.
Ура!
Так, отже, добре. Команда безсмертники підходить.
Телефон.
Так, яке у вас слово є?
Козак.
Козак. Як ви думаєте, де воно? Ні.
А, отут, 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 отут.
І воно скрізь підходить. Я вам трошечки підкажу ось тут.
Ще яке є слово?
Україна.
Що це таке? Що це таке?
Прапор.
Прапор. Перше.
Дальше шахед.
Шахед. Де, як ви думаєте? Ні. Так.
О, бачиш?
Що?
Д.
Д?
Д.
Ша. Д.
І що це таке? Війна. Так. Підходимо всі сюди.
Яке слово?
Отже, яке слово вийшло? Перемога. Ми дуже усі чекаємо перемоги, правда? Чекаємо перемоги? Чекаємо. Завдяки нашим славним воїнам, нашим захисникам ми маємо можливість займатися, жити тут, так, займатися своїми справами, жити. І будемо вірити в нашу перемогу, так? Слава Україні! І так, одна команда, знайдіть свій скарб у глечику номер 1. Висипаємо. Отже, ми з вами сьогодні спробували проходити спортивний лабіринт на вулиці і в класі, так?
Так.
В приміщенні ми проходили гру «Лабіринт скарбів». Знайшли кожна команда свій скарб?
Так.
Знайшли. Отже, зараз проведемо з вами вправу таку літачки. Я кидаю літачок комусь з вас. І тут є запитання. Розгортаєте і даєте відповідь на запитання по сьогоднішньому занятті. Зрозуміли?
Так.
Так, я бачу, Кирил підняв руку, хоче, щоб я... Опа!
Як рухаються учасники, роблячи відмітки по лабіринті?
Як рухаються учасники?
Ну, можуть бігати там.
Але як необхідно рухатися?
По лінії.
По заданому напрямку. Вірно? Тримай, Аліна. Так, розгортай.
Що таке лабіринт? Це заплутаний.
Спортивний лабіринт тут мається, напевно.
Там треба ну, збирати контрольні пункти, відмічати і знайти вихід.
Правильно, вид спортивного орієнтування, при якому учасник рухається по місцевості і збирає контрольні пункти. Так, тримай, Максим.
Так.
Чому вид орієнтування, який ми сьогодні вивчали, називається лабіринт?
Чому?
Тому що там заплутані КПшки і треба.
Тому що там правильно, тому що це заплутане, стоять перешкоди, і це як лабіринт, і потрібно знайти
КПшку. Да, вихід.
вихід потім, після того, як КПшку знайшов. Тримай, Кирил.
Чи потрібен компас для проходження лабіринту?
Потрібен чи не потрібен? Ні, а чому?
Або показати.
Тож там напрямок є.
Бо там є напрямок.
Бо там і так видно всі контрольні пункти. Давай, Олеся.
Давайте мені.
Скільки учасників одночасно можуть стартувати лабіринт?
Двоє або кілька учасників. Правильно, не один. І кому ще?
Марко.
Мені.
Ну давай, Кирил.
Від чого залежать результати учасника лабіринту?
Від чого залежить?
Від того, чи він правильно відмітив?
Правильно, від правильної відповіді, чи вірно. І ще, крім цього, від швидкості, напевно. Так?
Від часу, скільки він заплив.
Від так, часу, скільки він потратив. Отже, тепер мені скажіть, чи сподобалось вам заняття і що саме сподобалось на занятті? Давайте по черзі ви скажете, що саме сподобалося.
Бігати по лабіринту.
Що сьогодні?
Бігати на дворі.
Бути на вулиці? Так. Ще що сподобалось?
Мені подобається лабіринт в приміщенні, так.
В приміщенні. Так. Ще кому що сподобалось сьогодні?
Робити вправу.
Різні вправи спортивні, так.
Відгадувати слова.
Відгадувати слова.
Знаходити КПшки.
Знаходити.
Літачки.
Літочки сподобалися вправи?
Так.
І яку дію, наприклад, що ви з сьогоднішнього заняття взяли і будете використовувати в наступних заняттях? Вузли, дехто, так, обов'язково будуть.
КПшки. Ну, типа, я контрольні пункти. Бо легше буде.
Буде вже легше, ви вже тренування провели сьогодні, так?
Буде легше орієнтуватися, те, що, наприклад, в приміщенні
По місцевості.
В приміщенні, коли ми будемо знову орієнтуватися, ви будете.
таке. По місцевості.
На місцевості також. Отже, молодці. І на завершення. Давайте всі ви заспокоїтеся зараз, і ми з вами проведемо таку вправу. Ми уявимо, що кожен з вас художник. Так? Ви оберете собі фарбу, будь-яку фарбу, і ми зараз будемо уявно ходити по приміщенні і розмальовувати наше приміщення. Візьміть пензлик в руки, уявімо, що ви взяли пензлик, і виберіть кожен собі фарбу. Так, отже, тепер Всі мовчать, беремо пензлик в руки і говорю тільки я. Рухаємося, ми прийшли до нашої станції. Стоїмо перед вхідними дверима. Пишемо букву М. Написали. Так. Зайшли в приміщення. Повернулися до тренажера, який стоїть зліва. На тренажері намалювали букву О. Так. Тепер пройшли до коридору і пішли по коридору до кабінету директора. Написали букву Л. Так. Повернулися знов на коридор, вертаємося, йдемо до спортзалу. Зайшли в спортзал, на вікні написали букву О. Так. Ідемо далі, рухаємося. Заходимо в методичний кабінет, на столі пишемо букву Д. Так. Тепер ідемо по дорозі, зайшли знову сюди перед дверима, написали букву Ц. Зайшли в цей кабінет і на моніторі написали букву І. Отже, яке слово вийшло?
Молодці!
Молодці! Ви сьогодні всі великі молодці. Дякую за заняття.